Шабат шалом.
Шабат шалом.
Шабат шалом. Good Shabbos, шабат шалом. Ну що, ви готові?
Готові.
Слава Богу. Давайте всю, все, що заважає, відволікає, ми залишимо десь там за дверима. Нагадую про телефони. Так, якщо там комусь треба допомогти вимкнути телефони, зверніться до сусіда, більш молодого, наприклад, і він вам допоможе, щоб протягом цього часу нам нічого не заважало, так? Ось, слава Богу, помолимося, так? Барух ата Адонай Елогейну, мелех хаолам. Господи, благословен Ти, Господь Бог, Владика Всесвіту. Ми дякуємо за те, що Ти зібрав нас. Ми дякуємо за те, що Ти зігріваєш нас. Ми молимо, благослови, щоб наші серця були відкриті для Тебе. Боже, Твоє Слово каже, що е, Слово Твоє, воно повинно проповідуватися не в премудрості людської, а в силі і дусі. Я молю, щоб сила і дух Твій зараз сходили на кожного з нас. І ми дякуємо за те, що Ти приготував для нас їжу в цей шабат, Бешем Єшуа Машиах. Амен.
Амінь.
Амінь. Добре. У нас сьогодні все дуже цікаво, як і завжди, але сьогодні більш цікаво. Тому що це новий шабат. Старого вже немає, так? Ось, і це дуже важливо. Бог каже, творю все нове. Шабат – це перше свято із, із переліку всіх свят, не день народження Єшуа навіть. І сьогодні ми будемо читати тижневий, авто, тижневий розділ Афтори Ваера, пророк Єзекіль, двадцять вісім, двадцять вісім, двадцять п'ять, двадцять дев'ять, двадцять один. Тобто двадцять восьмий розділ з двадцять п'ятого вірша по двадцять дев'ятий розділ, двадцять перший вірш. І знову таки ми знаходимо дуже цікаві паралелі між е, двома розділами, розділами Тори, тому що в цей е, шабат, цей розділ Тори, Бог наказує Моше, Мойсею піти і говорити. І якщо ви пам'ятаєте, в минулого разу ми з вами казали про те, що Бог обирає пророка Єремію, Бог обирає Моше, Мойсея для того, щоб він вивів народ Ізраїля із єгипетського рабства. І що той, що той казав, я молодий, в мене немає слів, я, ну, ну хто я, в мене, ну, одні виправдання були. І Мойсей дуже сильно пручався, і в четвертий розділ Шмот він каже, одинадцятий вірш, тринадцятий вірш, Він каже: «Благаю, Господи, наполягав Мойсей, признач, будь ласка, когось іншого, кого послати. Ну, пожалуйста, Господи, ну, може, це може буду не я». Але Бог все одно обрав саме його. І сьогодні ми будемо розглядати, як Бог починає процес виведення народу із Єгипту. І що хочу зауважити із, із тижневого розділу Тори. Шостий розділ, третій вірш написано: «З'явився е, з другого. Дав, далі Бог промовив до Мойсея і сказав йому: Я Господь, я з'являвся Авраамові, Іцхакові та Якову, як Бог Всемогущий, Ель-Шадай. Але зі своїм іменем Господь Яхве я не об'являвся». І е, це ім'я Господь, котре пишеться Яхве, е, воно в Торі, якщо ви будете читати, воно, воно навіть е, не пишеться повністю. Тому що до нього якесь особливе відношення до цього імені. І коли ти називаєш це ім'я, воно повинно викликати в серцях людей особливий трепет. Але цей трепет ніколи не буде виникати в нашому серці, якщо ми особисто не будемо вникати в Слово Боже, і ми особисто ніколи не пережили Божу присутність в своєму житті, Його прощення, жертву Ішуа Месії і так далі. Тобто для нас це може залишитися тільки буква і тільки інформація. Ми можемо навіть всує використовувати це ім'я, і воно ніяк не буде впливати на наше життя, якщо нам буде на нього все одно. Але як Бог звертається? Він каже: я промовляв і з'являвся Аврааму, Іцхаку, Якову, і зараз я так звертаюсь до тебе, Моше. Тобто Бог зараз звертається до кожної людини, хто чує це слово, як колись до Авраама, Іцхака і Якова, до Мойсея, до тебе Бог звертається і каже: я не просто Бог всемогутній, Бог Ель-Шадай, той, котрий являє чудо. Я той Бог, котрий прийшов і знає повністю все, що відбувається всередині і зовні. І що на це каже дуже цікавий коментар одного єврейського коментатора Санчіно. Праотці добре знали це ім'я та зверталися до Всевишнього у своїх молитвах, використовуючи цю назву. Але їм не вдалося повністю усвідомити його, оскільки вони не бачили, як Всевишній виявляє себе у світі через це ім'я. Чотирилітерна назва Яхве, Юд-Гей Вав-Гей, передбачає прояв всеосяжності та глобальності розкриття взаємозв'язку всіх елементів творіння у всьому, землі, у всьому світі.
Праотці бачили дива, що траплялися з ними, коли Всевишній призупиняв дію природних сил або обмежував владу правителів, щоб врятувати їх, прародичів єврейського народу. Але їм не пощастило дожити до того моменту, коли Всевишній вплинув на весь світ, розкрив всім народам свою силу і могутність, як це б трапилося при виході з Єгипта. Чим яскравіше це розкриття, тим очевидніше стає милосердя Всевишнього, проявлене ним щодо обраного ним народу. Таким чином, чотирилітерне ім'я також пов'язане із розкриттям міри милосердя по відношенню до синів Ізраїля. І цей коментатор дуже цікаво каже, ці праотці, вони не побачили цієї милості, вони не відчули справжньої сутності е, Бога, а вона з'явилася. І коли ж вона з'явилася? Вона з'явилася на землю в, в плоті дві тисячі років тому. Це був Єшуа Хамашіях, Ісус Христос, як його називають греки і сучасні люди. Але Єшуа Месія – це був єврейський хлопчик, котрий народився. На восьмий день він був обрізаний, в нього була брітміла, скоріш за все, хоча навряд чи в нього була батміцва, бо ця традиція трошки пізніше, бар-міцва, вибачте. Ось, але він навчався в єврейському середовищі, потім він навчав єврейському середовищі, і написано в Бріт Хадаш у Новому Заповіті, що Слово стало плоттю і явилося нам сповнене благодаттю і істини. Перше Йоханана з першого вірша, ви можете це почитати. Воно почитається так само, як перший розділ Тори, Берешит, що на початку щось було. Берешит починається так. На початку створив Бог небо і землю. А, а е, перше Іоанна, Йоханана починається ось так. Зараз я вам прочитаю. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. І воно на початку було в Бога, через нього все постало, і без нього, і без нього не постало нічого, що з того, що почало бути. Ну, в общем, закручено по-єврейськи, як завжди. І е, я слухав одного равіна, і він е, каже, я, а він месіанський віруючий, він каже, я прийшов в синагогу, і до мене пристали і кажуть, слухай, і що ти віриш, що було якесь непорочне зачаття? Ну, народився якийсь єврейський мальчик від єврейської жінки, а він йому відповідає, слухай, ти що віриш, що Бог створив землю за сім днів? Ну, ти ж віриш в це? Він каже, ну так, ну я в це вірю. Ну що, Бог, не, для Бога є щось неможливе?
Немає нічого неможливого. Тому це дуже важливо. І ось саме про те, про цю прояву, про котру Бог звертає увагу е, на Моїсею в шостому розділі книги Виходу, Шмот, е, і що він казав про отцям Аврааму, Іцхаку, Якову, саме це відбулося дві тисячі років тому, і ще більше, воно розповсюдилося до нас, і ми маємо таку милість сьогодні, е, ми маємо таку милість сьогодні бути з вами спасенними через Єшуа. І я втратив всі свої закладки, коли шукав, і ось знайшов. І про що каже Єзекіль? Цитуючи Єзекіля, це я коротко так скажу, Бог пророкує про збір дому Ізраїлю, їхнє повернення на свою землю та обіцяну безпеку. Також промовляється суд над фараоном та Єгиптом, які будуть покарані за свою гордість та протистояння Богу. Після чотирьохсот, після чотирьох десяти років Єгипет буде відновлений, але зі слабким царством, що вже не буде панувати над іншими народами. Якщо ми знаємо, що в той час, коли Ізраїль був в Єгипті, був в рабстві, Єгипет був дуже сильний, дуже сильний. І коли цар єгипетський фараон побачив на силу Ізраїля, що розвивалося, що вони розмножувалися, він подивився, як у них добре, зібрав свій консиліум і сказав, щось цим євреям занадто добре, давайте зробимо так, щоб їм було погано. Ось так само зараз відбувається в цьому світі. Антисемітизм, антисемітизм обикновенний, він завжди нам каже, щось євреям слишком хорошо живеться, вони всьому винні, а давайте-ка зробимо так, щоб їм стало погано. Навіщо? Ну а як це їм може бути добре, а у нас щось недобре? Треба просто зробити. Причини основної немає. Просто диявол ненавидить тих, кого обирає Бог. Не тільки Ізраїль, а кожного віруючого. Хто сьогодні прийняв Єшуа в своє серце і йде за Богом, диявол ненавидить. Він хоче знищити. Тому що е, Слово каже, що кожен віруючий, він виходить у світло. І у світлі дияволу немає що нам зробити. Але ті, хто ховається у пітьмі і залишається у пітьмі, вони не виводять свої справи на світло. Вони не хочуть цього, вони бояться цього. І вони не йдуть, тому що всі дізнаються, які вони насправді. Але давайте будемо чесними і самими собіми. Ми теж не дуже класні, якщо подивитися всередину себе. Ми можемо приходити на шабат, ми можемо приходити в синагогу, слухати Тору, слухати Євангеліє, супер. Але якщо ми скажемо собі чесно, що є в нашому серці, в наших думках, там дуже погано. І на цьому тижні я читав е, Одне місце з Євангелії, де до Єшуа підходить один хлопець і каже, він був прокаженим. Ми знаємо, що проказа, вона не приходила в життя людини просто так, вона не зцілювалася просто так. І він приходить до Єшуа і каже: Єшуа, якщо хочеш, зціли мене. Ось така, таке прохання. Він не кричав, він не брав пости, він нічого, він просто підійшов уже, можливо, він був знесилений, знамучений, можливо, він приходив у храм, бо треба було принести жертву, треба було показати священнику все, все, що у тебе є, тому що проказа, вона приходить не із того, що ти не помив руки. Проказа, вона приходить через те, що спочатку ти запустив своє серце, допустив туди гріх, допустив туди запущення, бруд, і потім з цього серця е, ну, у тебе все іззовні вилазить. Тому що якщо ти не піклуєшся про те, що зсередини, то ззовні, вибачте, теж. Якщо тобі все одно, що ти дивишся, слухаєш і як ти говориш, тобі все одно, чи чисті в тебе руки, чи не пахнуть в тебе ноги, чи не почистив ти зуби, тобі все одно, тому що, ну... І ось така людина підходить до Ішуа і каже: якщо хочеш, очисти мене. І я подумав, дійсно, як важливо нам приходити і бути щирими з Богом. І казати: Господи, чи хочеш ти, щоб я був чистий? І що відповідає Єшуа? Він каже: хочу, очистись. Не тільки зовні. І він отримав зцілення, безумовно. Той юнак отримав зцілення від прокази, але він ще отримав зцілення в серці. Він, можливо, перестав бути таким злим, який він був. Він, можливо, перестав е, мати ці погані думки, що до нього іноді приходять, що до кожного з нас приходять. І от на цьому особливий акцент Бог звертав е, на цьому тижні. І потім, розбираючись е, з іншими пунктами е, пророка Єзекіїля і що там відбувається, я вам їх прочитаю. Відновлення ізраїльського народу, суд над фараоном і Єгиптом, відновлення Єгипту після сорока років запущення, покарання Навуходоносора та винагорода для Вавилона, дуже цікаво, і повернення рога ізраїльського додому. І о, що я ще вам зверну увагу на Єзекіїля, двадцять дев'ятий розділ, шостий і сьомий вірші. Там написано двадцять дев'ять, шість, сім. Тоді всі мешканці Єгипту зрозуміють, що я Господь, оскільки вони для дому Ізраїлевого були лише палицею з очеретом. Коли вони хапалися за тебе, за Єгипет, коли Ізраїль хапався за Єгипет, ти в їхніх руках ламався і встромлявся їм у плече. А коли вони пробували на тебе опертися, ти знову ламався і спричиняв біль у крижах. Тобто очерет, знаєте, що таке? Це Тростник, так. І він, коли висихає і ламається, він всередині порожній. І можна на нього наткнутися, проткнутися. І тут такий дуже цікавий образ, що Ізраїль звертав увагу на Єгипет. Тобто він акцентував і хотів взяти допомогу, він хотів отримувати підтримку від цього світу. Це іноді схоже і на нас, коли ми не... От буває так, що ми наче молимося, наче ходимо на служіння, читаємо Біблію, але от, от немає відповіді, немає якоїсь такої емоційної підтримки або ще щось. От ми не бачимо, не бачимо відповіді. І тоді, тоді є спокуса звернутися в цей світ і знайти там якогось цікавого психолога, психіатра, можливо, або ще когось. Є, ну, є нормальні спеціалісти, я не про це. Я, я кажу саме про те, що коли я покладаю свою надію на те, що десь там, за стінами Божого Слова, прийде хтось і допоможе. Аля такий месія без Біблії, за нею. І ось оце, цим займався колись Ізраїль. Він давав свій акцент, шукав це саме в Єгипті. Але він натикався, він хапався за це. І єдине, що він отримував, ще більше травм. Ще більше він руйнувався. І двадцять дев'ять дев'ять написано: «Єгипетський край буде спустошений та перетвориться на руїни. Тоді пізнають, що я Господь. А, це, а все це через те, що ти сказав, це моя ріка, я створив її». І надія на цей світ, вона приречена на зруйнування. Як би ми не покладали свою надію на якісь там оці моменти, не буде успіху. Повірте, не буде успіху. Ось. Я це кажу ще й на власному досвіді, тому що в мене були ситуації, коли я думав, що ось отак я зроблю, і у мене вийде, вистрілить, але ні. Тому, набиваючи шишки собі, і коли ми їх набиваємо, то ми потім можемо стати допомогою і для других. І ми не зможемо допомогти, якщо не пройдемо труднощі, правильно? Ось, і всі ті, хто колись проходив труднощі, тут є такі люди? Всі. Ми сьогодні маємо змогу з вами черпати свої сили від Єшуа Месії, від Месії Ізраїля. Той, хто прийшов дві тисячі років тому, хто заплатив ціну за того, хто кається, за того, хто хоче змінитися і хто, коли бачить несправедливість і беззаконня, готовий виступити. Бо тому що Бог закликає сьогодні до кожного з нас, хто піде за мною.
Бог, написано, Він обозріває його очі всі землю і шукає тих, чиї серця вдосталь, у всій повноті будуть до нього е, віддані. Ішуа сказав, коли повернусь на землю, чи знайду віру або вірність на землі? Цього хоче від нас Господь. І Він хоче, щоб наші чудеса, зміни, вони виходили за стіни е, цього приміщення. Тому що, так, може, я, я там на тижні дивився одне служіння, у них там тисячі людей, у них там зцілення, і один брат каже, напевно, це пробудження. Я дивлюся в Біблію, і я розумію, що пробудження завжди виходило за стіни общини. Завжди. Якщо це ми пробуджуємо тільки один одного, це класно. Супер. Давайте пробуджуватися. Давайте, давайте пробуджуватися. Але не тільки, щоб ми один одного пробуджували, а щоб це виходило і далі. Щоб це виходило до нашої молоді, до наших дітей, до наших родичів, сусідів. Щоб ми перестали дивитися криво на нашого сусіда по під'їзду, тому що він нам набрид.
И то правда.
І, ну, що, ви хочете сказати, що немає сусідів, що вам набридли?
Есть сусіди.
О. Якщо сусіди є, значить є іще якісь моменти. Тому ми повинні пробуджуватися. Ми повинні це робити. Ми повинні шукати Бога. Ми без цього не можемо. Це є наше життя. Без нього ми ніщо і ніхто. І тоді ми можемо пробудити інших. На цьому я закінчу і помолюся. Господи, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово. Ми молимо, Господи, по Слову Твоєму, як той юнак, котрий сказав, якщо хочеш, очисти мене. І Ішуа сказав, хочу очистись. Ми молимо, щоб Ти очистив наше, наші серця. Також я особливо молюся, допоможи нам пізнати Тебе не тільки як всемогутнього Бога, а як Бога Яхве, котрий явив себе в е, образі Єшуа Месії. Також я молюся, щоб Ти допоміг нам не намагатися шукати підтримки в цьому світі, не намагатися думати, що ось я зараз отут е, зроблю і отам мені допоможе. Твоє слово каже, тільки в Господі заспокоїться душа моя. І ми молимо і просимо, щоб тільки на Тебе була наша надія. І ми дякуємо за те, що Ти, Ти приготував для нас пробудження. І я молю, щоб Ти пробуджував нас, щоб ми пробуджувалися для Тебе один одного, і щоб ми несли це за стіни своєї общини. Господи, ми взиваємо до Тебе, щоб Ти допоміг нам сьогодні бути світлом для народу, для народу України, для народу Ізраїля. Бо Ти сказав, що ми можемо бути такими, хто буде викликати ревність в родичах Павла, Шауля. Ми молимо і просимо, щоб наше життя було таким, щоб Люди ходили і заздрили нам по-тихому, що у нас все так добре виходить. Але ця заздрість приводила б їх не до того, щоб їм було погано, а для того, до того, щоб вони захотіли пізнати Тебе. І ми знаємо, що Ти живий, справжній, Ти поза часом і простором, Ти всемогутній. І ми молимо, Господи, являйся для нас, як Ель-Шадай, як Яхве, як всемогутній Бог. І ми за все Тебе дякуємо в ім'я Ішуа Місії. Амінь.
Амен.
Амен.